Книга Дварим відкривається переліком місць, де були євреї напередодні свого входження до країни Ізраїлю. Раші пояснює, що згадка цих географічних назв не вказує на місцезнаходження, а натякає на різні гріхи, вчинені євреями в пустелі. Моше докоряє євреям за їхні гріхи, але робить це лише натяком. Більш того, цими натяками Моше й певною мірою захищає, виправдовує євреїв. Наприклад, слова «в пустелі» натякають на гріх, через який євреї прогнівили Всевишнього, сказавши «хоч би нам померти в пустелі». Моше вважає за краще використовувати слово «пустеля», а не назву точного місця, де був здійснений цей гріх, тому що цим словом Моше нагадує, що пустеля – це важкі умови для життя, і тому нарікання євреїв можна зрозуміти. І в інших натяках на гріхи можна знайти приводи для виправдання. Розділ Дварим читають у шабат перед 9 Ава, як і в словах Моше, які поєднають у собі викриття та виправдання, у словах, що відкривають книгу Ейха, як сидить одна, поєднується згадка про вигнання та втіху. У чому ж втіха? У цих словах наголошується, що народ Ізраїлю один. Він не змішується з іншими народами світу, і на заслугу цього він незабаром буде визволений.